От я зараз, в даний момент, якраз відчуваю себе повністю порожнім, голова нічого не розуміє, затоваришів не можу думати про Творця також. Як мені от зараз це заповнити величчю Творця в даний момент і ще зробити якусь дію заради Творця?
קודם כל, תסכים עם זה שמה שאתה עכשיו מרגיש, זה מגיע מהבורא.
Рав, перш за все, погодься з тим, що ти зараз відчуваєш, це приходить від Творця, перш за все.
זה מגיע ממנו.
Це приходить від Нього.
אז כבר אם אתה מקבל את ההרגשה הזו שהיא באה לך מהבורא, כי אין לך זה בטוח שכך.
Якщо ти отримуєш це відчуття, що це приходить від Творця, тому що немає нікого, крім Нього, це напевно так.
השאלה אם אתה רוצה להיות בזה או לא רוצה להיות בזה.
А питання тільки, хочеш ти бути в цьому або не хочеш, згоден ти з тим, що отримуєш від оточення, або ні.
מסכים שאתה מקבל את זה ממנו או לא. נגיד שאתה מסכים שאתה מקבל מצב הנוכחי מהבורא,
Скажімо, ти погоджуєшся те, що ти отримуєш теперішній стан від Творця, у тебе вже є зв'язок із ним.
אז כבר יש לך קשר עמו, כבר יש. עכשיו השאלה, למה אתה לא מרוצה ממה שיש לך?
Уже є зв'язок із ним. Тепер питання, чому ти не задоволений тим, що в тебе є?
ברגע זה, לקבל מה שאתה מקבל ממנו, אתה לא זקוק יותר לשום.
Намагайся у цю мить отримати те, що ти отримуєш від нього, у такому вигляді, що ти не потребуєш більше нічого.
כבר בנקודה הזאת, בהרגשה הזאת, אם אתה תתעמק בזה, יהיה לך קשר
І вже у цій точці, у цьому відчутті, якщо ти поглибишся в це, то у тебе буде зв'язок із ним.
אתה עשית צמצום, אתה לא רוצה שום דבר.
Тому що ти нібито зробив скорочення, не хочеш більше нічого.
אתה עושה שלא צריך שום דבר.
Ти робиш на нього нібито відбите світло, тобто мені не потрібно нічого окрім цього.
מה שאתה
Те, що ти зараз відчуваєш.
אז כבר בנקודה הזאת אתה נמצא במגע עם הבורא.
Так уже у цій точці ти знаходишся у контакті з Творцем.
אתה נמצא במגע עם הבורא.
Намагайся. Вже ти знаходишся у контакті з Творцем. От і все.
תתחיל להרחיב את המגע הזו יותר ויותר לרוב.
Почни розширювати цей контакт все більше і більше в ширину.
כל מיני וריאציות עכשיו אליך, כל מיני מחשבות, גם
Над різними варіаціями зараз, які прийдуть до тебе у різних станах, відчуттях, думках, і на всіх них почни уявляти собі, що ти
לתאר שאתה לדמיין אתה נמצא בקשר עם הבורא. ואתה לא רוצה כלום חוץ מלשתף את עצמך אליו.
уявляти, фантазувати собі, що ти знаходишся у зв'язку з Творцем, і ти не хочеш нічого, окрім як зв'язувати себе з ним.
רק להיות מסור, כמה שאפשר, להיות דבוק, כמה שאפשר, כמו תינוק לאמא.
Тільки бути відданим якомога більше, бути приліпленим якомога більше, як дитина до матері.
זה כבר המצבים שאתה לאט לאט מתקדם להיות
Це вже стан, коли ти поступово наближаєшся до того, щоб бути убаром, зародком.
שאתה ולד ברחם אמא.
Убар називається стан
זהו.
плоду у череві матері, от і все.
תתחיל. זה דברים אפשריים.
І тоді починай.
אז עברו עליך כל מיני מצבים, ואתה על כל מצב ומצב תגיד, אני מסכים להיות בכל מצב, לא חשוב באיזה מצב,
Це Це прості речі. Тоді прийдуть до тебе різні стани, і в кожному стані ти скажеш, я згоден бути
שאני לא לשכוח שזה בא מהבורא.
в будь-якому стані, неважливо в якому, що я повинен тільки не забувати, що це приходить від Творця.
כל מצב מגיע מהבורא, אז לא מפריע לי שום דבר כל הרגעים בחיים שלי
Я хочу тільки в цьому бути. Цей стан приходить від Творця? Так. Так мені нічого не заважає бути усі миті свого життя у відчутті радості.
בהרגשת השמחה. אין עוד מלבדו, ברור שכל דבר ודבר
Тому що немає нікого окрім нього. Зрозуміло, що усе я отримую від нього.
שאני אעשה את זה. תתחיל
Так давай я зараз це зроблю.
את התרגיל הזה ואתה תראה עד כמה מהר אתה מגיע למצב יותר ויותר ומבין.
Почни цю вправу, і ти побачиш, як швидко ти приходиш до стану, що ти все більше і більше будеш відчувати і розуміти поведінку Творця з тобою.